Супутниковий дзвінок, як нова технологія Starlink змінює правила гри в Україні. Уявіть солдата на лінії фронту. Зв'язок – це ключовий фактор виживання. Але ворожий обстріл знищує найближчу вежу, радіоефір глушиться, звичайний телефон стає марним, або уявіть родину в щойно звільненому місті. Електроенергії немає, мобільна мережа не працюватиме тижнями. Як повідомити про себе чи викликати допомогу? Це реальність, з якою стикаються в Україні. Але нещодавній технологічний прорив може кардинально змінити цю ситуацію, надавши інструмент для комунікаційної стійкості навіть у найскладніших умовах. 12 серпня 2025 року міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров оголосив про успішне тестування технології Starlink Direct to Cell. Простими словами, це можливість відправляти текстові повідомлення зі стандартних смартфонів напряму через супутники Starlink, оминаючи потребу в наземних терміналах. Тест, проведений спільно з одним із найбільших мобільних операторів країни «Київстар», довів працездатність концепції. Це стало першим подібним успішним випробуванням у Європі, що знаменує початок нової ери у сфері мобільного зв'язку. Щоб зрозуміти масштаби цієї події, варто розібратися, як ця технологія функціонує. Причина, чому звичайні телефони раніше не могли цього робити, полягає у слабкій потужності їхніх антен, недостатній для зв'язку із супутником на висоті 550 кілометрів. Вони розраховані на роботу з наземними вежами в радіусі кількох кілометрів. Рішення від SpaceX полягає не в модифікації телефону, а в удосконаленні супутника. Нове покоління супутників Starlink оснащене надчутливими фазованими антенними решітками. Вони працюють як гігантські приймачі в космосі, здатні вловити слабкий сигнал смартфона. Спеціалізоване програмне забезпечення вирішує складну проблему ефекту Доплера, що виникає через величезну швидкість супутника. Фактично, супутник імітує роботу стільникової вежі, і телефон взаємодіє з ним у звичному режимі. На поточному етапі технологія підтримує СМС. Проте SpaceX планує до 2026 року додати функціонал для голосових дзвінків, передачі даних та інтернету речей. Якщо для більшості країн світу це технологія для зручності у віддалених районах, то для України вона набуває статусу стратегічного інструменту. Можна виділити три ключові сфери її впливу. Перша – військовий вимір. Зв'язок є нервовою системою сучасної армії. Російські війська регулярно наносять удари по комунікаційній інфраструктурі та використовують засоби РЕБ.
Direct to Cell створює резервний канал зв'язку, стійкий до наземних атак. Він забезпечує зв'язок останньої милі для розвідувальних груп та підрозділів на передовій без використання терміналів Starlink, які можуть демаскувати позиції. Друга – гуманітарний вимір. На деокупованих територіях часто панує інформаційний вакуум через зруйновану інфраструктуру. Ця технологія дозволить швидко розгорнути базовий зв'язок для цивільного населення, даючи людям можливість зв'язатися з рідними, а рятувальним службам координувати свої дії. Третя – енергетична стійкість. В Україні добре пам'ятають зиму 2022 та 2023 років, коли удари по енергосистемі призводили до масових відключень мобільного зв'язку. Direct to Cell не залежить від наземних джерел електроенергії. За наявності зарядженого телефону зв'язок для надсилання повідомлень зберігатиметься навіть під час блекауту. Повномасштабне впровадження технології заплановане на 2026 рік. Однак успішний тест у серпні 2025-го є знаковою подією. Він демонструє, як Україна адаптується до викликів війни, інтегруючи передові технології для підвищення власної стійкості. Це приклад асиметричної відповіді на військову агресію. Поки на землі руйнується інфраструктура, впроваджуються рішення, що переносять комунікації в космос. Таким чином, звичайний смартфон у кишені громадянина незабаром може стати елементом глобальної та практично невразливої мережі, що є важливим фактором у протистоянні 21 століття. І хоча виклики часу змінюються, одне залишається незмінним – прагнення людей до зв'язку. Тепер цей зв'язок виходить за межі планети. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей на каналі.